Через брак віри, здорової віри, бо є віра здорова, є нездорова віра.
Якщо немає, якщо немає фундамента слова, то людина тоді будує на тому фундаменті, який колись хтось з неї склав.
І що ж саме парадоксально, як говорить Христос, по вірі вашій дасться вам, якщо ви йдете, і дорогою вам перебігає чорний кіт дорогу. І якщо баба свято вірить в те, що в неї буде дід сьогодні п'яний, буде її бити, так і буде. Розумієте, ми самі себе програмуємо тими дрібницями, тими дурницями на негатив. Бог любить всіх. І якщо ми не будемо звертати уваги на все те зовнішнє, а будемо щиро довіряти Богові, будуть благословені наші дні, будуть благословені наші сім'ї, будуть благословені наші родини і наша батьківщина. Через відступлення народу Божого, так ми скажемо, народу Божого від Бога постійно були випробування. Війни, поневолення, панування інших народів над ними через брак віри і невиконання закону. Невиконання закону. А далі, далі от візьмемо всю біблійну історію від Каїна, Авеля і до сьогодення. Так і було. То у нас хай віра наша кріпне, і ця біблійна школа для того, щоб збудовувати вас на основі Слова Божого. Отож, ви є храм Бога живого.